Все, стрім пішов, дивися. Сейчас я зайду на YouTube канал свій.
Ой.
Хочеш лягти? А.
Я отак ляжу лучше.
Ой, я з КС не вийшов, ребята, извиняюсь.
Далін.
Сейчас Fortnite буде.
Я можу тобі настольну лампу ту включити над тобою, кстати.
Щоби ночна атмосфера була.
Да. А чи ні?
Я понял.
Я думаю, видно буде, в принципі.
Сейчас.
А, просто лампу включити.
Оця ось, дивись.
Да-да-да. Поділився.
Ось.
О, то що надо, та атмосфера. Це та атмосфера, яка нам. Мені надо цей телефон, щоб чат читати.
О, да.
Телефон.
Охереть, кстати.
Телефон.
Не стрім іде?
Бо в мене мало, да. Уже йде, ви теж там.
А затримка, ну і затримка есть. Ну, затримка 5 секунд.
Вона мінімальна. Вона мінімальна.
Вона є.
Це самий мінімум я виставив. Дайте телефон, щоб чат читати.
Даже затримка есть,
Ну, а без затримки вообще нереально, типа там в любом случае Fortnite.
Ой, сейчас. Блин.
Я в ТГ канал скинув ссылку.
Сидимо тут, Далін стрімить. Заходимо на стрім.
Зайдеш на стрім, ну-ка глянь, як там світиться, нормально?
Та шикарно там на камеру.
А ну-ка, сейчас.
Тільки звук виключи, щоб я міг чат читати.
Тільки надо трохи. По-моєму, надо оцю лампочку надо якусь другу сторону, бо вона прямо.
На тебе або вище. Вона дуже освіщає багато.
Да. Інженер, настраюйте.
А ну-ка. Давай так.
Я сейчас Fortnite запускаю.
Це так буде ярко.
Подождіть.
Так ярко, да? А ну-ка.
Да, типу.
Подивись.
Ну, ти наче білий якийсь. А якщо отак?
Чуть-чуть, чуть-чуть приподнять на мою сторону.
О, вже краще. Да, вже краще.
Отак? Отак?
Да.
О.
Дайте телефон чат читать. Бо це габела.
Так, а де тут? А чата я?
Кстати, а ну, цей рюкзак, я там колу візьму.
А, чат ось, короче. Короче, чат ось тут.
Да, я бачу.
На.
А де зрителі? Я не понял.
А ти хочеш пийнуть це, да? Открить.
Та який сідер, ти що? Ні, це на потом.
А.
Если задонатять, конечно, то я могу и выпить, в принципе. За донат можно. За донат. Бля. <gasps> Ебать.
Що?
Засніми, засніми.
Що за снять?
Диви, в мене воно посипалось. В мене цей кукуруза посипалась, ребят.
О. О. Все. Кукурузі кирдик.
Ладно, включаю обратно чат, щоб я бачив, що там мені пишуть. Закладочка. Короче, купив Big Bob.
Вкусно, зараза. Купив Big Bob кукурузу, відкрив пачку ж і кинув її в рюкзак, а воно все посипалось.
Ой, короче, ось чат.
Ого, 4 зрителя. Всім привіт.
Це ми чотири.
Бачите, як я піднявся, я вже на студії стрімлю. Це без учету мого аккаунту, бо обычно перший зритель це я сам.
Ага.
Що Fortnite так довго запускає?
Що це?
Ребята, хто на стрімі, пишіть в чат, щоб я не молчав. Скоро ж цей, скоро фінал.
Подожди. А мене видно там, интересно?
Да, десь далеко там.
Та я сейчас вебку возьму, сниму, покажу вас. Три зрителя. Я чат читаю, пока Fortnite грузится.
Ми вдвоєм.
Ладно, я сейчас в Telegram там зрителей позову. Чисто вайбовый стримчик на студии. Юлик, не проти, если я иногда буду у тебе стримить?
Та не против.
Будем подниматься, донаты. Так, було 4 зрителя, хто ушов, признавайтесь.
Я тобі говорив краще. Я тобі говорив краще якийсь днем прийти. Засидь. Та ну не надо, це ж. Просто полеж, я не знаю, полежи.
А де звук?
Буквально. Давай катку, Талін, і по домам.
Да. А де звук?
Де, в ігрі?
В ігрі.
А, в ігрі, ну, в настройках шукай.
Він відключений, походу.
По умолчанию наушники, HyperX, ну есть воно.
Вже да.
Да.
Я поняв.
А, підожди, а ну щас дай.
Оу, на ультрах все, та ти шо?
А ну дай, а ну стой, щас я походу.
Стой.
Я походу знаю, де звук, мені кажеться, куди исчез.
А.
А в Мішкері.
А.
Да, от тут може бути звук. А ні, тут є звук.
Давайте екшена. Костя проше екшена.
Да. А ну-ка.
Ось о екшен буде весь.
А ну, а щас есть?
Щас? А я не. Не. Не знаю, щас.
Нема.
Та ладно.
Чи?
Звукоінженер. Потом. Костя пише екшена. Екшен буде. За донат. За донат відкриваю оцю бутилочку.
Може, а чого ж, може це із-за ОБС-ки немає звука?
А може і за ОБС-ки, хер його знає. Сейчас посмотрим, я сейчас в катку запущусь. Стоп, не сыпься. Не надо. Пожалуйста.
Мене ще своє є, всякі там хавка.
Итак. Да. Та можеш у мене взять.
Подожди, щас я не друга.
Давай, Талінка, 11. Все,
ПСБ, сейчас пару каточек.
Блядь, це пиздец.
Заебись, я скажу. Я в КС играл тільки що. Я чувствовал каждую кнопку, каждое движение.
Конечно, на таку Моніку. З такою герцовкою.
Конечно. Но все равно проебали в нулину.
О, здорово. Экшен. О, 5 зрителей. Плюс в чат.
Так.
Ебать, что На ультрах така земля говняна, ви що, не гоните.
Це не.
О, прогрузка.
Да. Ось я тобі.
Ой, лагає, все, на комп не вивозить.
Да.
А пахне як.
А ти хоч звук настроїв уже чи ні ще?
Ну, мене чуть, мене чуть. Я надеюсь, по крайней мере.
А ігру хоч чуть?
Да.
Игру не чуть, я не чую игру вообще.
Я не понимаю, чи я не знаю.
Похуй. Ну що, погнали. Сейчас. Я игру не чую, я хз чо не чую.
Може, в настройках ігри там вже виставлено вроді би. А ти переключи і там, і там наушники в ігрі переключай несколько раз режими.
Та я понял, сейчас я приземлюся.
Ні, не хочу.
Ой, блядь, я извиняюсь, я игру не включив. Я вже начав грати. Мінус, якщо ви не хочете. Мінус в чат, хто не хоче донатить. Тому сразу перманентний бан.
Донат на музичку, да?
Да. Два, кстати, да, у мене ж тепер донат на музику есть. 25 гривень. А плейлист 75. Так що можете заказувати.
Да, я знаю, конечно, все знаю.
Влад, поздоровайся з усіма і покажись в камеру.
Та ні, не хочу.
Давай, Влад.
А, це бот, це ботяра. Я в королевську битву залетів, да? Со стройкою.
А грай вже відкривай.
Ні, це нульова висота. Нормально. Я не люблю стройку.
С такими моментами надо шорты, блин, выставлять.
Да. За донат я відкриваю бути. Стоять, а це вже тип.
За мінімальний донат, хоч відвісі.
Не-не-не, 50, 50 гривень, 50 гривень хоча б.
Відкриваєш бутилку Швепс, що це таке?
Да. Швепс.
Ой, не Швепса, а Саммери.
Швепс. Самбрі. Самсбрі. За донат. А так воно буде хранитися. У мене ще вдома в холодильничку лежить этот самий фраголіно, який мені дали на хранение.
Надо і менять, і видюху надо менять уже.
А нормально відюха тобі.
Не Fortnite не витягує.
Ясно. Ясно.
При нього отак.
Ясно. Я поняв, короче, Костя хоче перманентний бан, мінус пише в чаті. Спамить прям.
Не даю.
Ить. Та все Опа! Слышь? Похуй. Сюда йди.
Да, він грає з мого аккаунта Fortnite. <laughs> Да?
Сюда. Мінус один.
Кстати, да, я піднявся, бачите, у мене тепер айфончик. Я тепер багатий, так що.
На півчаса.
Та, на. Ну,
Орендував собі комп і айфон.
зато, да, півчаса зато буду багатим, ну. З айфоном, з нормальним комп'ютером.
А, далі вони говорять, що ніхуя нема, ігри нема. У БСі.
Ігри нема. А підожди, ти що екран не добавив там, Далін?
Бля, я ебу.
Підожди.
Так должен быть экран. В смысле?
Підожди, він каже, далі Костя каже, що ніхуя нема.
Да я бачу, я бачу, подождите, а схуяли його нема?
А, да, чорний екран, тобі і нема звука, походу.
А схуяли немає, блядь.
Може, ти не включив, кстати. Дивись, бач? Екран.
А, ну да.
<laughs>
Ну да, блядь, я понял, я понял.
А звук вже є?
А сейчас? Сейчас должно быть.
Звук є?
А звук есть?
Ні, в тебе звук є? Да, вже є ігра.
Есть.
А ми...
Знаєте, блядь, багатий, но ума більше не стало.
Бля, прикинь, так би півчаса би пострімили.
Деньги появились, а ума наоборот менше стало.
Але якась картинка ривчаста, кстати.
А, до речі, бо то, що не хватає бітрейта.
Не хвата чи може багато, великий він?
Може, потому що комп не вивозить, слухай.
Може він великий бітрейт?
А если подожди, надо 300 до 300 на 300 мега.
Надо, мені здається, бітрейт до 15 тисяч убавлять.
15 тисяч це не 100 мегабітний, Влад.
Да, да, ти шо?
Це 100 мегабітний 812, начебто.
Дай.
Ну. Да,
Дай мені інтернет.
Та похуй.
да, свертай.
О.
Ти що?
Та ти шо, ну, кайф. У мене все плавно, а на стрімі наоборот все хуйово.
Щас.
Я вже на студії работаю, піднявся. З донатів, які Маріна кинула, 25 гривень.
А, надо все-таки за бітрейт, було ривчаста картинка.
Сейчас попробую звук включить.
Вже пофіг без звука грай, бо вже треба бігти.
Влад, не беспокойся, домой всегда успеешь. О, звук появився.
Так.
Я здох. Я только звук поміняв. І здох. Я це запомнив, я запомнив цього типа.
Ага, дивись.
10 мегабітний, це 100 мегабітний, це бітрейт.
Так, нам надо все.
У нас Full HD, да?
Да, у нас.
4 мегабіт.
Комп не вивозить.
А бітрейт який?
Ребята, комп слабий, не вивозить.
Рейд, все. А сейчас показує.
1080 Ti не тяне. Пиздец.
Бітрейт це ж ну, мегабіт це поки що все якраз є.
Так що скільки там по бітрейту ставить нам?
15 тисяч виходить.
На 300?
60 кадрів. А ще 60 кадрів ти ж виставив, тебе ж все виставлено, да?
Хорошо, мы сейчас решим. Блин, а я в прямом эфире, походу, не смогу битрейт поменять, це придется.
Давай на наступний раз уже.
Так. Так, для 720 4 тисячі.
Не, для.
Для Full HD 4, 14 тисяч. При 60, при 14, при 60 кадрах.
Ну Full HD. Вона нас таки на Full 400.
Треба перезапускати походу стрім.
Похуй, мы сейчас вот так сделаем.
А це хоч. А, це бітрейт трансляції. Ти хоч 16 тисяч виставить?
Все, виставив.
А ну.
А чо затримка 300 мілісекунд там стояла?
Це 3. Це 3 секунди.
То не важно.
А, це ж бітрейт, це ж бітрейт цього Full HD-шного, да?
Пиздец, так лагає подожди. А ну щось покрути менюшки.
Просто вчора посмотрел «Лицо со шрамом».
Затримка, ну 5 секунд затримка.
Інтер, як Тоні Монтана. Дерзкий богатый мужчина.
Дуже ще рано, що такого нема.
Короче, 14 15 тисяч.
То, що он в конце умер, то не значит, що я так не закончу.
Це.
А ну.
Що там? А ну-ка.
Пол. Просто стань напроти пальми.
Не, ось, ні, ось десь, бачиш?
Не,
Пальми наші
Ні, це.
все равно лагає.
Все равно да.
Да. Да.
Це надо перезапускать.
Да.
Да.
Плюс в чат, если хотите, щоб я перезапустив стрім.
Сейчас хочу дебила хавать.
Це
Ну зато весело время проводим, Влад.
Так, ну не в скільки часов.
А ну-ка, дай подивлюся.
Що ти хочеш? Давай розберу.
Да, 37 минут, Влад. Не боїсь.
Сейчас. Угу.
У нас район относительно спокойный. Если что, в тебе пожарка там рядом, кричи, прибіжуть.
Full HD 60.
Вони ж, по суті, типа МЧСники.
4 мегабита.
Если что, спасуть.
Ага, 4 мегабита в секунду требує 60 кадров, да? А я обычно ставлю 15 тисяч бітрейта.
Все, всі ушли.
Ми переборщили.
Все, блядь, панове, все хуйня.
Да.
Согласен.
Ми бітрейдом переборщили. У нас комп не на 4090.
Да. Мгм.
Маклауд, ну це непоганий провайдер, ну не саме найкращий.
Так що, може завтра ж пострімим?
Та базару ноль можемо прийти до Юліана.
Хоч?
Ну тільки туди після обіду, не знаю, що я завтра буду просто.
Ну да.
Якщо мене за роботу не посадять.
Ну да, тоже бывает.
Мені здається, скоро Далін тобі буде платити гроші за стріми.
Отчислення з донату буде. Чисто процент капать за аренду студії.
Ну, кіно, мультик сьогодні було охуєнно, нам буде коли ще повторити. Ну через рік бажано.
Та чо, у мене вже теж новий мікрофон скоро прийде оце.
Комп.
Да.
А ну-ка, давай щас.
Що ти хочеш?
Давай щас подивимося, що у нього там. Ну що, ти перезапустив чи ні?
Не-не-не.
А, ти так рішив.
Да, Влад боїться, що поки я перезапущу оце всі діла, то боїться, що це время уйде.
Дивися, він каже, чого?
Я можу перезапустити, но Влад же боїться, що ми не успіємо домой. Влад, ми ж не в общагі живемо. Ми можемо хоч в час ночі прийти.
Я не уверен, що ти стрім виключив?
Чуєш?
Що?
Ти уверен, що ти стрім відключив?
Я не відключав, я просто поміняв
А. А.
Лагає.
бітрейт напряму.
А. Ну. То його вже лучше відключить сразу.
Ну, щас оцю каточку доіграю і можна перезапустити. Да, Влад?
Ні, можна вже піти додому. Я дивлюся, я просто сразу не.
Ах.
Баб.
Краще залиш на пізніше, ще прийдемо днем пораньше.
У нас же не 4К монітор, типа, да. То ми.
Артур свободиться. А, завтра Артур свободиться.
Стрім з Артуром, да? Стрім двох легенд буде.
Скоро.
Да, реально, типа, з Артуром до тебе прийдемо, будемо стрімити.
Скоро фінал. Ой, блін, скоро фінал. Та. Я не знаю, як в мене завтра що получиться. Бачу.
Та завтра посмотрим. Ми колись з Артуром залетим, будемо стрімити.
Потім такі. Пу-бу-бум, пу-бу-бум, пу-бу-бум. Во время стріма дзвонять мені.
Вона вода.
Будем делать контент.
Ти мені во время стріма таке ще дзвонить. Пу-бу-бум, пу-бу-бум, пу-бу-бум.
Тобі треба два моніка, тобі треба ще одну клаву з мишкою.
Опа, я типа бачу.
Один буде стрім вести, а ти на дубльованому екрані будеш роботу робити.
А Юлік.
А ком тут буде плавитися?
Да.
Все, вже поплавило, диви, завис.
Да. Та. Роздуплився вже.
Ти бачив тільки, що зависло?
Ага.
Не видержав комп'ютер, сказав до побачення.
Гаряча відюха.
Там просто саме главне.
Десь тут тип
Видюха.
А ти на що стрімиш зараз?
тільки що бігав, я хотів його винести.
На процу чи на відюхі?
Да, на процу.
Там було на відюхі. Або правила там 50 на 50 є.
Та ні.
Ну, як була така якась. Вроді є 50 на 50. І процу відюха.
Надо
Ні-ні-ні, там є тільки просто або відюха.
було на відюху.
Да.
Я не думаю, що це щось би поміняло.
Ну, не знаю, ну.
Диспетчер можна буде чекнути, що там по процесору.
Просто ця ігра процесор нагружає.
А процесор чекне через плюс. Ну, тут подивитися.
Зараз чекну.
Да, це.
Професіонал.
Ну просто що досить непогано.
Ну, бачиш, так от.
Ну, ця гра більше процесор буде нагружати, чим відюху.
Ну да.
І
Ну, хз, я стрімив, нормально було. У мене. Ну, у мене не мінімалка, звісно, ну тут таке. Не так важно. Що там, ребята, розпишіть в чат, щоб я інтересне щось розказав.
<laughs> Пишіть, пишіть. Там ніхто не пише майже.
Да, пишуть, всі пишуть тільки, що лагає, все, більше нічого.
Денчика, тебе Денчика.
Да. Що ж, типа, характеристики железа, да? Що ще будуть питати.
Да. Що в тебе за комп такий, що не тяне Fortnite?
Тебе тільки ноль переглядів, крім мене.
Ні, у мене показує два зрителя.
Тоже. Ну це я і ти.
Ну да.
Наче дивишся 15, 15, 20 кадрів, зараз ми дивимося стрім, ощущення таке, знаєш.
Та комп не вивозить просто, ну. Собрав комп'ютер, не тяне. Піднявся десь тип.
Піднявся до сніг. Собрав комп на Аліекспресі називається, да?
Да, оце ж Юліко таке буде. Откуда стріляє?
Зверху.
Та де зверху, откуда, я не пойму. Я попросту не бачу, де він стріляє. А, воно.
На що ж це зверху?
А та ти граєш на На следующий раз будемо грати.
А от бачив, нічого було по мені стрілять.
Ой, перший раз. Перший раз.
Та я йому раз 120, другий 35. Хто поняв отсылку, тот поняв. Кстати, він там ще казав третій раз, а скільки, я не скажу, це вже секрет. Так, до сих пор нема зрителей, що такое?
Та всі, блядь,
Да, вже.
Спать полягали.
всі вже
Давай, офайся і пішли.
Всі вже або спать, а всі
Раніше вийдемо, раніше прийдемо.
Спать полягали. Та Влад, спокійно.
або сплять, або бухають. Да?
Угу.
Так що можеш ховати своє оте бухло вже.
Да.
Ніхто не зайде.
Дома вип'єш.
Та, бля, доната немає, все, пить не буду.
Да.
Дома вип'єш.
Або як один типа. Задонатити 1000, сделаю сальтуху, да?
Да, пригаю з окна.
<laughs> Да.
Шостий этаж.
Ну, де тут мусорка. Галичина, кола і це.
Да.
А, і ще комфі.
Да.
1900 точно.
Да.
Гарантію.
Комп'ютер не вивозить. Все, пора тяйку ставить. Не вивозить 1080 уже.
Ми ж можемо
Мені процесор міняти надо.
підключати монітор, там буде вже, щоб тобі сто разів не 3,5 монітор.
А, да, в мене ж монітор.
Все. Концерт дали, можна дальше грати.
Ну це хорошо, що монітор є, да, 3,5.
А материнській платі ту штуку можна винути.
М.
Це треба там мат нести, хай те що.
Откудась стріляли по мені, откуда я не пойму.
Давид, скажи, як вам стрім 20 кадров, да?
Ты где?
Чи 15?
Чучело. Хто по мені стріляв?
Давид, ти сохраниш цей стрім?
Да.
Да.
Я не удаляю стріми, вони в плейліст закидуються.
З новим цим, з апгрейдом своїм, да? Ой, там такие нарезочки можно сделать, шорса, да?
Подумаєш, лагає, що ж тут такого?
Да.
Опа. О, це бачили, як я приземлився красиво? І це ще я не пив, а от представте, якщо я б оце сідер бахнув.
Я тоді тебе буду додому тягнути.
О, а сколько, кстати, уже часов?
Тоже дохуя.
Ой, вам, все, вам уже пора, кстати.
Та надо пиздувати далі вже.
Да, щас я быстренько здохну.
Давай. Ну 12 годин комендантська, нам додому йти ще півчаса.
Та яке півчаса, ти що?
Втихаря ты
Если я не нахожу людей, я делаю суицид тут.
Давай же студент, типа, покажешь и все.
А даже студентського нема.
Ой, бля, ой. Все.
Та ми успіємо до 12, скільки? 10 минут до 11.
Та все рівно, давай. Що 55 видвинуться, чим раніше, чим краще.
10. Да.
Я розумію, ти не виграєш.
Суицид в прямому ефірі.
Ти не виграєш на 5.
Блять, не до конца умер, ладно. Сейчас мы решим це дело.
Пух. О, да.
Все. Можно завершать.
Да.